Мої глибини. Бо там є рухи, механіка, там я говорю, там я ходжу, знаєте. Але вона буде освячувати мого зовнішньої особи. Буде освячувати, освячувати мою особу, сказати, рухову, мою людську частину моєї особи, котра потребує освячування. Так що в тім випадку я би сказав, що би було ліпше молитися, знаєте, і ліпше сказати ту молитву. Але в тім другому випадку, що я сказав, як там є дуже багато розсіяння, то є болюче для мене, і не дає мені, не одуховує мене нічим. Бо я можу бути хворий, але мене може одуховуватися, може одуховуватися, а воно мені не дає. Тільки ще мене робить, може, більше такий неспокійний чи щось, то в тім випадку, я казав, можна зіставити в тім моменті. Так? Бо на другому боці, може, як я кажу молитву, то може бути так тяжко для моєї свідомості. Але я би прочитав собі щось в тім моменті, то я тоді замінюю молитву за щось подібного, котре є читати, щось таке духовне, добре, так? Так що тоді то би було би така позитивна річ. Але як я відчуваю, знаєте, як хтось є хворий, ми знаємо добре, як то є, що й тяжко молитися, то той стан хвороби, так, недуги, він бере нашу свідомість і воно дає характер нашому життю, такий хворий характер, то й тяжко молитися. Так? Але як я тоді відчуваю, що я можу молитися, я, в моїй опінії, знаєте, бо тут теж є такі опінії людська, і я особисто би, би молився далі. Знаєте, візьмемо про молитву, що одну річ зав'язано з тим. Є дві опінії відносно, відносно е, молитви самої, так, як молитися. Е, тут йдеться про м, молитва, то є те, знаєте, то є наші відношення з Богом. Так. Е, я, я не хочу сказати, що в тім, тим, тим випадку, що я сказав, що мені молитися, вертаюся до того хвилину, що мені молитися тоді, то би було не ліпше, так, для мене. А тепер хочу сказати той другий приклад, що я хотів сказати. Як ми молимося, то особа засипляє, так, це саме. Так молиться і так і засипляє, так, після, так, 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 Так. І відносно того є дві теорії. Одна каже, каже, як ти засипляєш, каже, що каже, засипляєш, поспи собі трошки, потім скоро збудешся і продовжишся вже свіжий, будеш молитися. То один каже, так? А другий каже, каже, ні, ти тримайся, не піддавайся, будь стойк, не, не піддавайся, знаєте. Будь, і тоді, і тоді то якось перейде. Так що то є діти, ті, ті дві теорії. Значить, що би ми би подумали відносно цього? Одна і друга є добре по-своєму, так? І залежить від, від ситуації особи. І залежить, залежить від ситуації, залежить від особи, що зробити. Знаєте, в часи Ісуса, трошки пізніше, були два фарисеї великі учителі. Були два фарисеї, великі учителі. Один називався Гілель, а другий називався Шамаїл. Так, Шамай. І вони були цілком інакше темпераменту. Гілель був такий добряга, знаєте, такий файний, знаєте, він спростив, знаєте, він хотів, щоб зробити компроміс, знаєте, в певних речах. А Шамай був строгий. Наприклад, Шамай казав, ми не приймаємо ніяких таких чужинців в нашій, в нашій релігії. А він каже, то ні, то як то не можна, як він добрий, як він сердечний, знаєте, то, і то як то не приймати. Так? То вони мали інакші темпераменти. Бо Гілель був такий, знаєте, такий, так, ми можемо представити його такий сильний, а той другий був такий добряга. Тепер, як то взагалі казали це відносно них? Вони казали, один і другий має рацію. Бо той, який є такий строгий, ну він буде казати строгі речі, а як той є такий добрий, то він буде казати добрі речі. Так? Вони так зв'язували це. На кінці кінців Гілель виграв. На кінці кінців добро Гілеля виграла, і ті постанови його сталися частини фарисейського, можна сказати, ті, ті, ті постанови фарисеїв. Але я пішов трошки далі, але хотів сказати з тим, хотів сказати, що відносно того, що сказати, ну, то до спання чи не спання, то залежить трошки від особи. Так, від особи. Бо один може заснути трошки і будеться вже так, а той другий може е,
Як засне, то до ранку.
Прошу? Так, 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 так. То залежить від особи. Річ, щоб, щоб то, що робиться, створило ту свіжість всередині, щоб молитися далі. Добре, я відповів, бо ми через питання говорили, чи там то вже було сказано.
Угу. Відповіли, думаю, на два, так? Дякуємо.
Так.
Так. То наступне питання.
Славік, перекажи, щоб я не наперед. Скажи, що цей кілька слів про свою молодість і про покликання.
Запитують кілька слів про вашу молодість і про ваше покликання. Як ви розпізнали покликання, прийшли до, до монастиря, про вас особисто, якби. Ну.
Особисто моє. Добре, в загальних лініях хочу сказати. Ага, вже помаленьку мусимо молитися. Е, в загальних лініях я скажу про моє, в загальних лініях, про моє покликання, про моє, як я прийшов. Я вам скажу, я мав таке переживання. Я мав, я мав таке переживання, так, переживання, котро було, мало таку певну глибину, де я відчувся дуже близько Бога і відчув Його присутність, і Його в певній формі наказ. Не наказ, Він давав мені все, Бог все дає, дає нам вибір. Він не є автократ. Не вибір. І я відчув, що того Бога, що я відчув, а тоді в тім часі, як я мав то покликання, я займався літературою. Я хотів бути письменником. Так, так. І е, я власне працював на, як такий, на такому творі, що то був перший твір, я відчував, що я міг сказати вже своє, бо переважно, переважно той, хто є чи письменник, чи інші артисти, вони переважно є під впливом когось. А потім вони той вплив гублять, знаєте, як вони дорощують, як не дорощують, то все зіставляють під впливом когось, а як ні, то вони гублять той вплив і стають самі собою, вибирають свою, навіть свій темперамент, вони вкладають своє мистецтво. Ну добре, я тоді писав це, я відчував, що вже почав мати е, свої такі е, е, мої ризи в моєму писанні, так? І тоді прийшов, я мав переживання, таке переживання відносно Господа. І, і з того переживання, знаєте, мав таку зміну, цілком зміну, цілком зміну мого життя. І тоді я відчув, що дуже скоро я відчув, що хотів піти до монастиря. Не мав ніякого сумніву.
То я ті всі письма не дістав, то все, більше не займався і пішов до монастиря. А в монастирі тоді, так загально кажучи, загальний ризик кажу, бо там були ще інші такі моменти, елементи, про які я не говорю тепер. Але пішов до монастиря. І в монастиря тоді, то може відповідає ваше питання, то дотепер, але в монастирі продовжувався, я продовжував, наприклад, моє, моє життя у духов, духовне життя. Але знаєте, то, що ми, то, що я переживав, то воно ще накладалося на моє життя. Так що там було вміння мусив. Наприклад, я мав таке, такий сумнів, і що я запитав мого магістра Новика, котрий був той магістр Новик, кажу, я йому сказав, отче, що я мушу зробити? Чи писати мені далі, а тепер вже духовні думки були, чи взагалі не писати? Він сказав, пиши. Ну добре, я почав мої думки, певні думки почав писати, нині якісь історії такі, такі певні думки, але помаленьку, помаленьку я взяв, бачив, що то хотів одуховити і це, помаленьку почав і переставати писати. Ну добре, то я вийшов до, до, мій напрям, так? І тоді, і, і тоді я продовжив моє монашне життя, але то не було ваше питання, було питання. Це, що то було в загальну ризі, то можу сказати це. Так. Я мав, я мав такі, таку заміну, бо я, моє життя не було так, не було добре. Я тоді мав то переживання, і я тоді пішов в кімнату і монастир. Той, то покликання, що мав, було дуже ясно для мене. Я не мав ніякого сумніву взагалі.
Скільки вам років було?
Кажу.
У скільки років ви пішли?
О, я вже був трохи старший тоді, я вже мав, як я увійшов в монастир, як я увійшов в монастир, я вже мав двадцять дев'ять років. Перепрошую, я не розумію.
То, що ви просто дуже молоді, вони мають на... Ну, що ви ще дуже молоді.
Вони мають на увазі, що ви молоді, а не старші.
Ну добре, ну добре, то є таке. Ну добре, я думаю, що може...
Маєте вже Ще попрошу вас, може, якесь таке напутнє слово, ну таке настанова для двох спільнот, ну таке на, на духовне життя, для спільнот, ну, таке ваше якесь таке благословення на напутнє слово.
Добре, то, що я, то, що я говорив нині, то може для нас, людей, для вас буде трошечки Додаток до вашої духовності. То є добре. Може, серце прийме щось таке, що розбагатіє душу, розбагатіє особу. І то є те, що бажається. То, що бажається. Е, яку постанову? М? Постан... А, отак. Е, яка постанова? Постанова е, є ось. Так Ісус сказав, центр бути так, як Бог. Так? Ну, він то його наука. На другому боці, як ми бачили Євангелія у мовинах, то бути досконалий так, як Бог, а потім Ісус учить, як то бути досконалий, то Євангеліє робить дуже логічним. Дуже логічним, так. Е, певно, що то, що я сказав, вони тільки частинку, практичні речі ми тільки частинку сказали, дуже маленько говорили про частинку, так. Е, і інші речі, так, що, що пояснювати то все. Але то, що сказалося, думаю, то може воно дає певне, певні натхнення, може. І для нас всіх, то ми хочемо рости в Божій. І, і, і то бажається, щоб ми всі мали ті постанови, що поглиблюють нас в нашій житті в Божій. Так. То думаю, що матерія сама, що ми говорили, вона вже представляє ті елементи до, можна сказати, до якоїсь нової свідомості, може так сказати. І то є то, що бажається. Моє глибоке бажання є, щоб ми були, не забули Бога ніколи, були з Ним. Бачили нашого життя, наше життя умовно так, як Бог бачить. То буде наша щасливість, то буде наша святість, бо такі наміри і такі ідеали, вони не перейдуть. Бо вони від Бога, а Бог є вічний. І в Бозі то, що робимо, є вічне. Вони не перейдуть. Ми будемо мати то, так Ісус називає нагороду. Так? Але з того, що робиться.
Так, так, так що я то бажаю, щоб наше життя продовжувалося бути в Бозі. І щораз глибше, бо Бог вартісний всі добра. Бог є вартісний то всю любов до Нього. Бо як ми Його пізнаємо більше і більше, то ми починаємо бачити в Нього речі, що ми ніколи не уявляли собі. Не тільки в Нього, а ми бачимо, що струни нашої душі починають показувати нам елементи такі натхнення, відчутливості, поняття, що ми ніколи не уявляли собі, що може бути. Для чого? Бо то Бог розбуджує. І ми не будемо знати це, аж доки Бог розбудить. Так. Тут, тут не, не треба страхатися умовно, що якось ми там щось, що зле робимо, чи що. Ні. Тільки просто кожен в своїм житті, в своїй дорозі буде мати від Бога ті насіння глибокі любові і божественність, що би належиться йому. І бажаю, щоб ми не губили це, щоб то, що належиться нам, щоб то мали ми. А ми, як шукаємо Бога, ми все будемо мати. Не мусимо боятися, Бог нас любить все. І не забудьмо тоді той елемент, що Бог нас любить все. Як ми грішимо, то ми відходимо від Бога, ніколи не від нас. Каємося, приходимо назад до Нього, ніколи не перестав любити, поки досконалий. Який смертельний гріх, то сповідаємося, так? Так церква вчить, а інші гріхи ми можемо сказати: Боже, прости. Так і він каже, так, доню, так, сину, я прошу, бо я все люблю. Прошу тебе. Грішимо, ми відходимо від Бога, не від нас, каємося, приходимо назад до Нього. Те, що я бажаю тоді такі умови е, і інші подібні, так, щоб ми знали і були закорінені в Божій, і знали то добро, щоб не губили то добро. Бо Бог все буде годувати нас своїми поняттями. Ніколи нехай наші руки не спускаються, бо Бог є оптиміст, знаєте, так що Бог нас все буде дарувати з поняттями все вищими і вищими. Але Бог нас приймає то, що ми є. Бог нас любить. Ми діти Його. Нехай не забуваємо, що Бог нас любить вічно і все. Так. Але втім, нехай той вогончик наш, щоб росте, не загашується. Так, так, так. Бо Є варта, є варта цього. В Бозі знаходимо той світ духовний, любовний, котрий ми, може, собі уявляємо, але не є такий і от Бозі все є, так, там все є. Ну добре.
Дякую. Та-та-та. Зараз помолимося, а потім.
Добре, що буду слухати це добре. Ну то ми тоді тоді подякуємо Богу, Його дійсність в нашому житті. Подякуємо Богу, Його дійсність в нашому житті, вона є непереходяча. Бог все є з нами. І ми дякуємо Богові то добро, що Він для нас дає нам, бажає нам і все нам покликує, щоб ми це мали більше і більше. Дякую за нашу спільну молитву, за наші спільні зустрічі. І хай Бог благословить. І ми є всі брати і сестри. Так що, так як братам і сестрам, я бажаю всього найліпшого Бозі. То скажемо подачі Божій, скажемо: Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, іменем Твоїм ради. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженною, пренепорочною і Матір Бога нашого, чеснішу від Херувимів і незрівнянно славнішу від Серафимів, що без зотління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Тобі дякуємо, Господи, за те, що Ти нам дав, за Твою любов, котра є вічна. Вона є любов для кожного з нас. Бог нас любить родинно і особисто. І Він нас правдиво любить, кожен з нас. І Він нас любить в тім, що ми є, і Його святість полягає в тім, що Він для нас є, для нашого добра, для нашого росту Він є. І ми, Господи, Твоє милосердя, Твою любов, котру, як ми шукаємо, все побачимо. За то ми Тобі дякуємо. Ти все є з нами, Ти все нас любиш постійно. Дякуємо Тобі. Амінь. Хай ми ростемо в Тобі. Амінь. Амінь.